Відпочивайте правильно і бережіть природу. З таким проханням звертаються працівники Державної служби надзвичайних ситуацій до мешканців Тернопільської області. На найближчі вихідні синоптики прогнозують спеку, тому рятувальники закликають під час відпочинку на природі дотримуватись елементарних правил безпеки.
Хотілося б звернутися до мешканців області з таким застереженням, щоб люди були обережними, відпочиваючи на природі. Багато сухої трави, сухого гілля є в нас після зими, і дуже небезпечним є розведення вогню, паління на в місцях масового відпочинку. Дуже велике прохання до людей, щоб берегли природу, щоб зважали на ліси, тому що пожежі в екосистемах дуже небезпечні і приносять великі збитки.
Вибираючи місце для вогню, слід пам'ятати, що заборонено розпалювати багаття на ділянках хвойного молодняка, поблизу очерету, на вирубках, а також на моховитих і трав'янистих галявинах. Наразі, каже Ірина Крупа, пожеж в лісах Тернопільщини не фіксували. Траплялися поодинокі випадки загорання сухої трави. Рятувальникам вдалося запобігти перекиданню полум'я на дерева.